Patch 1.7.1 вже дуже скоро. Нові скріншоти, нове ARG та нові розповіді, про які найкраще розмовляти біля багаття. Нова, ой, ні, просто гамма тепер доступна в GOG та багато інших надихаючих чудових новин. Що ж, розпочнемо з бородатої теми. Stalker Gamma тепер офіційно приєдналася до Аномалі і присутня в GOG. Це все дуже прекрасно і справді новина чудова, але для повного щастя лиш не вистачає присутності цього моду в Стімі, так щоб клікнув, встановив гру і все. Бо як згадаю весь той гемор під час встановлення хакерським методом, це просто жах. Реально це все качати, виконувати всі ці процедури займало уйму часу та терпіння. Тому бажаю цим модам ще й добратися в Steam, якщо це, звісно, можливо, щоб наше життя було ще легшим та приємнішим. І даю вам офіційний коментар. Зона продовжує зростати, сталкери. Сьогодні ми раді оголосити про вихід Stalker Gamma в GOG. Цей масштабний модпак змінює всі аспекти оригінального Stalker і оновлює гру від економіки до інвентарю, зброї, балансу та багато іншого. Тепер спробувати зовсім новий ігровий досвід в зоні простіше, ніж будь-коли. В один клік ви можете перетворити гру на виживач, зосереджений на пошуку ресурсів, кулінарії, крафті та ремонті із розширеною прогресією та геймплеєм. Вітаємо команду Гамма з релізом. А також відбувся реліз The Art of Stalker 2 Heart of Chernobyl від Dark Horse. Як на мене, це чудова новина для всіх фанатів. Я замовив вже собі один і вам рекомендую, а посилання для оформлення передзамовлення ви знайдете в описі під відео. Що ж, переходимо до актуалки. Загалом в цей четвер, позавчора, GSC виклали новий інтригуючий пост, до якого прикріплено декілька нових скріншотів з гри. Пост та власне скріни присвячені градирні. І найцікавіше в цій ситуації те, що пост є черговим ARG по першому DLC. Більше того, самі скріни виглядають занадто добре, щоб бути правдою. Маю на увазі, як і в ситуації ось з цими скріншотами про дугу, що GSC викладали раніше, тут також скріни зроблені на оновленій версії рушія 5.5.4. Загалом, самі скріни ми подивимось після того, як розберемося безпосередньо з текстом. Слухайте уважно, адже це так чи інакше пов'язане з DLC. Слухай, брате, бачив ти он ту величезну градирню біля недобудованих блоків ЧАЕС? Мало хто знає, але вона навіть наполовину не готова. Нині вона близько 90 метрів заввишки, а якби її завершили, виросла б аж до 150 чи навіть 170 метрів, майже як дуга. Будували її, щоб охолоджувати воду з 5 та 6 реакторів. Градирня – це такий собі бетонний гігант, справжній гіперболоїд діаметром понад сотню метрів. Кажуть, використовувати її планували лише влітку, бо ставок-охолоджувач перегрівався настільки, що взимку вода була майже теплою, навіть коли навколо мороз. Будівництво цієї велетенської труби зупинили після аварії у 86-му році, коли вона була готова на 70%.
До появи зони там була неймовірна акустика, навіть шепіт перетворювався у відлуння, яке кружляло всередині, ніби чиясь невидима присутність повторювала твої слова. А потім прийшла зона. Саме в цій градирні виникла жахлива архіаномалія «Вогняний смерч». Тепер туди ніхто не суне носа без особливої потреби, бо вона безжально спалює все живе. Отож, брате, пам'ятай, там, де колись лунала луна людських голосів, тепер реве тільки вогонь. І якщо ти не хочеш стати ще однією історією біля нашого багаття, краще тримайся від цієї градирні подалі. Ну що ж, а тепер давайте перейдемо до скріншотів. Так як в ситуації з попереднім постом про дугу, освітлення та кольорова корекція виглядає по-особливому, не так, як в оригіналі. Освітлення м'якіше та приємніше для ока, а також оточення в грі виглядає в рази краще, аніж це в оригіналі. І як зазначав один з коментаторів під постом, цитую: «Графіка наче інакше виглядає, деталізація дрібних текстур на градирні висока, як для такої відстані, та й рослинність наче інша, аніж в патчі 1.7. Тому логічно, що скріни зроблені на оновленому рушії. Не можу стверджувати прям на 100%, але швидше за все це одні з перших скріншотів з оновленого рушія. Погодьтеся, виглядає дуже круто. Відчуваю, анонс буде дуже скоро, можливо, навіть на The Game Awards, що проходитиме вночі з четверга на п'ятницю, який, до речі, ми обов'язково будемо стрімити, тому залітайте. А можливо, анонс буде в період новорічних свят, як мінімум, це було б дуже гарним подарунком для ком'юніті. А знаєте, що ще було б дуже гарним подарунком для ком'юніті? Дуже вигідні знижки на техніку до новорічних свят. Обирай гаджети з вигодою до мінус 50% в магазині КТС. Ноути, готові зібрані потужні ПК, периферія для ПК, сучасні смартфони та безліч інших пропозицій для вас зі знижкою до мінус 50%. Оберіть для себе, для друга або для вашої рідної людини чудовий подарунок. І важливо, що в нас все тільки від офіційних виробників, тому за якість вам переживати точно ніколи не потрібно. Гарантія та безпека для нас завжди в пріоритеті. Також у вас є шанс вхопити PlayStation 5 зі знижкою по ціні від 18 599 гривень, але поспішайте, адже акція діє до 18 грудня. Також не забувайте використовувати мій промокод METAREALIST для додаткової знижки, а всі деталі, посилання на сайт та промокод ви знайдете в описі під цим відео. Patch 1.7.1 офіційно вийде вже післязавтра, а це в понеділок. Про це повідомив ком'юніті менеджер Моліт у відповідях на запитання в Діскорді. Тому, сталкери, готуйтеся, нова ходка відбудеться вже післязавтра. Якщо змін буде дуже багато, ми також доєднаємося та влаштуємо стрім з цього приводу, затестимо оновлену зону.
А ви знали, що GSC співпрацюватиме з Київським політехнічним інститутом імені Сікорського для навчання студентів області геймдеву? Тепер ви будете знати. І, до речі, цікавий факт: сам Сергій Григорович навчався в КПІ. Більше того, одного разу мені особисто писали його одногрупники, які розповідали про свій досвід спілкування з Сергієм. Якщо в цілому казали, що він завжди, завжди виділявся з натовпу, кажуть, всі знали, що в нього велике майбутнє, адже він постійно кудись поспішав та був чимось зайнятий. А ми йдемо далі. На днях відбулася щорічна конференція Games Gathering, на якій були GSC, на якій був Stalker 2, де показали те саме перше DLC. Серйозно? Чи може ви мені не вірите? Правильно робите, DLC ніякого не було, але декілька фоток з цієї події теж непогано буде. Ну і під кінець дуже цікаві деталі про розробку гри, які доводять, що розробники справді талановиті люди, які люблять цей всесвіт. Загалом просто послухайте, що каже Ілля Кузьменко про дизайн цигарок «Мрія» в Stalker 2. Дизайн упаковки сигарет був створений так, щоб ви повірили, ніби це справжній бренд, представлений в грі. Але цей бренд був спеціально розроблений для Stalker 2. Він також є продовженням старого дизайну сигарет із попередніх частин Stalker. Загальний настрій дизайну відсилає до класичних українських сигарет на кшталт Прилуки, добре відомих всім, хто коли-небудь був в Україні. Дизайн бренду «Мрія» містить класичні українські історичні та культурні козацькі атрибути й елементи. Логотип створений таким чином, щоб передати атмосферу козацької рукописі каліграфії, спершу намальований вручну, а потім перетворений на фінальний дизайн. У ньому використані курсивні кириличні літери, а головним елементом є літера М, що являє собою комбінацію двох козацьких шабель. Загальний зв'язок з козацькою тематикою зумовлений українським культурним пластом, який закладено у світ Stalker 2, а також синхронізацією з козацькою горілкою в грі та іншими важливими об'єктами, що інколи відсилають до інших ігор студії. Шрифт, використаний у дизайні, це модифікований старомодний радянський рубаний шрифт із серії типографські шрифти, перероблений в GSC спеціально для того, щоб передати ретро-радянський стиль брендингу сигарет. Також в дизайні розміщені знакові козацькі атрибути, як позначки смаків сигарет: бандура, корабель «Чайка» та сокіл, які є символом козацької свободи. От такий коментар від розробника. Ви можете уявити, скільки історії в одних лиш цигарках, а якщо говорити про всю гру, це зносить дах. Загалом на сьогодні це все. Вже в цей понеділок з вами зустрінемося, коли вийде новий патч. А я вам бажаю гарного дня та суперміцного здоров'я. До зустрічі!